Вовчик.
Добрий день, радий вас вітати, е, дорогі колеги, в селі Пухівка. Ми проводимо е, засідання постійної комісії Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. дев'яносто шосте засідання. Ми знаходимося в Пухівському старостинському окрузі. Присутні головуючий Гринько Євген Володимирович, е, заступник голови комісії Марченко Євгеній Константинович, секретар Ячник Надія Дмитрівна. Запрошені старости сіл Бойко Віра Миколаївна, Писаренко Анастасія Григорівна, Кабиш Володимир Михайлович, Децько Різник Наталія Анатоліївна, Гайдак Михайло Васильович. Також запрошена начальник відділу соціального захисту населення е, Зазимської громади Лазарєва Нінель Павлівна. Порядок денний. Перше питання про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Питання друге. Про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Е, ч- і третє питання у нас різне. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. За троє, утримались немає, проти нуль. Переходимо до розгляду першого питання нашого порядку денного про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Доводимо до вашого відома про те, що розголошувати діагнози та життєві обставини заявників на матеріальну допомогу ми не маємо юридичного права. Тому перед початком комісії всі члени комісії ознайомились з пакетами документів заявників на допомогу та визначили розмір матеріальної допомоги згідно програми про соціальний захист жителів громади. А саме, до нас звернувся житель села Погреби Стетюха Роман Володимирович, який просить надати матеріальну допомогу на лікування. Також Роман Володимирович проходить військову службу. Комісія переглянула весь пакет документів та рекомендує десять тисяч гривень.
Ну, це
Ну, вже продав. До нас звернувся е, Денисенко Олег Миколайович, який зареєстрований на території села Літки, який просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію. Весь перелік необхідних документів наявний, комісія рекомендує десять тисяч гривень. До нас звернувся Єременко Юрій Анатолійович, зареєстрований в селі Літки, який просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію.
Комісія переглянула весь, е, всі документи та рекомендує десять тисяч гривень.
Не.
До нас звернулася Дацуник Людмила Олексіївна, жителька села Літки, яка просить надати матеріальну допомогу на лікування та оперативне втручання.
Так може треба зупинити?
Підтверджуючі документи надала, зареєстрована на території села Літки. Комісія рекомендує сім тисяч гривень. До нас звернулася Бондар е, Людмила Анатоліївна, Анатоліївна, жителька села Літки, яка просить надати матеріальну, матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію. Е, Комісія переглянула весь перелік документів, рекомендує п'ять тисяч гривень. До нас звернувся Бацан Михайло Олексійович, який зареєстрований в селі Погреби, і просить надати матеріальну допомогу на лікування. Комісія переглянула весь необхідний перелік документів. Він є в повному складі та рекомендує десять тисяч гривень. До нас звернулася Легка Надія Кирилівна, жителька села Погреби, де й зареєстрована, просить надати матеріальну допомогу на лікування. Весь необхідний перелік документів наявний. Зареєстрована в селі Погреби, комісія рекомендує десять тисяч гривень. До нас звернулася Калиниченко Леся Леонідівна, яка просить надати їй матеріальну допомогу у зв'язку з травмою її сина Калиниченка Тимура Сергійовича. Е, Комісія рекомендує надати сім тисяч гривень. До нас звернувся Топольський Дмитро Іванович, житель села Пухівка, який просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з проведеною операцією. Комісія переглянула весь необхідний перелік документів і рекомендує надати десять тисяч гривень. До нас звернулась Ку... Купрейчик Леся Миколаївна, яка просить надати е, матеріальну допомогу для лікування та реабілітації її сина Романа Валерійовича дві тисячі вісімнадцятого року народження. Комісія розглянула весь необхідний перелік документів та рекомендує десять тисяч гривень. До нас звернулася Манаєнко Людмила Федорівна, зареєстрована в селі Рожни, яка просить надати матеріальну допомогу на проведення оперативного втручання. Комісія розглянула всі документи та рекомендує надати десять тисяч гривень. До нас звернулася Ячник Євдокія Петрівна, жителька села Рожни, яка просить надати матеріальну допомогу на лікування згідно рекомендацій лікарні. Комісія розглянула всі необхідні документи, виписку з медичної карти стаціонарного хворого і рекомендує надати вісім тисяч гривень. До нас звернувся, звернулася Гаврушенко Тетяна Іванівна, жителька села Рожни, яка просить надати їй матеріальну допомогу на лікування. Комісія розглянула весь перелік необхідних документів та рекомендує десять тисяч гривень.
Шановні колеги, присутні, є в когось заперечення стосовно сум, які рекомендує комісія?
Ні, дякую.
Немає?
Знак немає.
Е, хто за те, щоб надати е, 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 сесії рекомендації про надання матеріальної допомоги згідно програми «Турбота» і встановлених сум нами, прошу голосувати. Хто за? За троє, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про надання одноразової е, про надання одноразової допомоги військовослужбовцям та їх родинам. Попередньо розглянувши всі заяви військовослужбовців та їх сімей для отримання одноразової матеріальної допомоги, ми пропонуємо надати матеріальну допомогу. Прізвища з об'єктивних причин ми не озвучуємо. В нашій громаді є троє захисників, які, на жаль, загинули. Сім'ям цих захисників, заявникам ми надаємо трьом по сто тисяч гривень. Також у нас є одна заява від військовослужбовця, який просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з пораненням. Ми йому даємо двадцять тисяч гривень. І оце, да? І в нас є чотирнадцять заяв від, від військовослужбовців, які зареєстровані на території нашої громади та постійно проживали на території громади, які проходять на даний час службу, були мобілізовані. Це чотирнадцять чоловік. Цим чотирнадцятьма чоловікам ми даємо по десять тисяч гривень. Тобто сім'ям загиблих е, три заяви по сто тисяч гривень, поранений військовослужбовець один – двадцять тисяч гривень і чотирнадцять військовослужбовців, які на даний час проходять військову службу, надаємо по десять тисяч гривень. Е, е, рекомендую підтримати. Хто за? Дякую, одноголосно. Проти немає, утрималось немає. В різному. Шановні колеги, є якісь питання, побажання стосовно комісії?
Ні, добре.
Школи запрацювали в повному режимі.
Так.
Група продовженого дня вже є. В садочку укриття працює, все добре.
Є. Працює. Да.
Як у вас з кадрами на даний час в школі? Вистачає педагогічних працівників?
Наскільки я знаю, вчитель української мови і літератури зараз шукають.
Українська мова, література, зрозумів вас.
Хореограф, педагог-організатор. Треба.
Тобто і вакансії є. У вас
У нас буде працювати нова е, вчителька, викладачка англійської мови.
Вихователі також в садочку.
нова вчителька викладає.
Е, так, е, зараз вона не влаштовується, е, оформляє документи, буде викладати.
Не зрозумів. Віра Миколаївна, у вас все добре? По грибам, дякую. Е, ну, тоді на цьому все. Хто за те, щоб закрити наше засідання дев'яносто шосте нашої комісії? Прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Комісія закрита.